А сьогодні рубрика «Посмакуємо». Посмакуємо разом. Дивіться, ось. Бачите, що в мене є? У мене є макадамія. І я би хотіла показати вам та розказати, який всерединці цей горішок. Зараз я розпакую. Дивіться, бачите? Ось. Дивіться, які горішки. А чи їли вже макадамію? Ось дивіться, які горішки. Бачите? І зробимо ось так. Я їх висиплю. Ой, ще якийсь пісочок. Чи то сіль. І дивіться, в комплекті ось такий, бачите, ключик для того, щоб можна було розпечатати цю макадамію. Якщо подивитися на сам горішок, макадамія – це такий горішок. І якщо подивитися, бачите, він ось так розпиляний, бо сам по собі він не йде, бачите, він ось так розпиляний, розпиляний і по всім. Ось тут є краще видно навіть сам горішок. Ну що, скуштуємо? Скуштуємо. Зараз я розпечатаю. Добре, що в комплекті йде така штучка, то навіть не знаю, чим би я його відколупувала. Можливо, ножом. Ну, ви готові? Я готова. Дивіться. Ось так. До речі, буду куштувати вперше. О, бачите як? Дивіться. Ось така шкарлупка. Ну і сам горішок. Бачите, який горішок? Ось такий. Я вам скажу, що він великий. Ну, пахне ніби горішком. Він солоненький. Мені цей горішок нагадує фундук. Ви знаєте, він дуже-дуже схожий на фундук. Як на мене, ну, він м'якший і маслянистіший.